Всім привіт! Мене звати Ліля, ви на каналі, де буде багато в'язання, присмаченого львівським колоритом. Запрошую до перегляду. Я знімаю цей шматочок відео, вступ, я думаю, що до влогу або якогось такого подібного відео. У мене є просто зняті шматки за травень, за червень, які я не додала ні до якого відео. Я думаю, що я їх об'єднаю якось в один спільний влог, не влог, якесь подібне відео. І також хочу додати до цього відео таку інтерактивну частину, щоб ви повзаємодіяли зі мною, і буде така гра, яку я думала, що я <laughs> вигадала, ну не сама, але думала, що ніхто такого не робив на нашому ютубі в'язальному, от такому свіжому, новонародженому ютубі, який почався після повномасштабного вторгнення, але я <laughs> пропустила абсолютно відео Тані Клим, де вона говорила 10 фактів про себе і просила вгадати неправдиві. Я побачила вже наступне відео, коли вона оголошувала, які ж факти були правдою, які неправдою, і зрозуміла, що, знаєте, ідеї витають десь насправді в ноосфері, як казав Вернадський про ноосферу, так, не знаю, чи він казав про ідеї, але про ноосферу точно він казав, і ми так беремо все це з космосу, дістаємо одночасно, і нам приходить в голову ось така думка, що чому б не зняти таке відео 10 фактів про мене. В мене буде трошечки різниця з Таніним відео, тому що в мене буде 5 фактів в'язальних, 5 фактів нев'язальних. І що вам потрібно буде зробити? Ви послухаєте ці факти і маєте в коментарях написати номери фактів, які неправдиві. Я не буду казати, скільки неправдивих фактів цих 10, тому трошки так ускладню завдання. Але разом з тим буде і приз за ваші старання. Я пропоную вам у подарунок рафію Іспі. І думаю, ще якісь львівські смаколики, щось таке, що би ви вподобали, також додам до подарунку. Колір рафії ми з вами оберемо разом, тому це буде максимально кастомізовано, максимально персоналізовано. І якщо вам цікавий такий конкурс, якщо ви би хотіли спробувати рафію Іспі, я про неї дуже багато розповідаю, і я думаю, що багатьом цікаво спробувати, навіть якщо ви не в'яжете гачком, то все одно, я думаю, що <laughs> це якраз от буде стимул спробувати і спробувати свої сили у конкурсі. Всі ці факти, наскільки я пам'ятаю, нічого з цього я на каналі не згадувала, тому я думаю, що буде цікаво, буде така гра інтуїція. Отож, починаємо з в'язальних фактів, потім перейдемо до 5 нев'язальних. Я нагадую, що вам потрібно буде написати номери фактів, які, на вашу думку, неправдиві. Якщо не буде переможця, хто вгадає всі факти, то буду вважати переможцем того, хто вгадає найбільше.
Я думаю, що вже в процесі якось розберемося. І оголошу я переможця у спільноті через 10 днів після того, як вийде це відео. Тому що я не знаю, коли саме воно вийде, але у спільноті буде переможець, і так само в найближчому відео до того терміну, я думаю, що я теж оголошу, хто ж став переможцем. Факт номер 1. Я свого часу купувала на секонд-хенді старі светри, пряжа яких мені подобалася, і розпускала і в'язала якісь нові речі тоді, коли ще не були доступні магазини з хорошою пряжею. Факт номер 2. Я брала інтерв'ю у виробника пряжі. Факт номер 3. Свого часу я забула, як в'язати. Факт номер 4. В'язати шкарпетки мене навчила моя хресна, вона дуже класно в'яже, і я в неї опанувала ось таке вміння. І факт номер 5. Свого часу я зустрічалася у Львові з російською в'язальницею, і вона оцінювала моє в'язання. І 5 фактів життєвих. Факт номер 1. У мене 2 татуювання. Факт номер 2. Я боюся птахів. Факт номер 3. Я працювала у планетарії. Факт номер 4. Я стрибала з банджі-джампінгу. І факт номер 5. Я робила манікюр 3 рази в житті. Отож, такі факти, і я думаю, що також в тому відео, де буде оголошений переможець, я розповім вам детальніше, що правда, що неправда, і ми з вами познайомимося трошки ближче. Ну, а наразі переходимо до частини влогової, але в кінці буде ще одна вставка розмовна. Хочу поговорити з вами ще на одну тему, на яку я сьогодні цілий день роздумую, бо прийшов мені один цікавий коментар.
Абсолютно забула про ці кадри, які знімала ще в травні, і <laughs> могла би додати ці дві перші сумки до підбірки сумок і натхнення. Але ось тільки тепер їх знайшла і показую вам. Все-таки ажурне, красиве, літнє. Дуже мені подобається. Я в мас-маркеті зараз хожу і тільки дивлюся, принаймні в мас-маркеті не українському, вирішила, що буду купувати лише речі українських брендів або секонд-хенд. <laughs> Мас-маркет зараз не дуже хочеться підтримувати. Тому ось тільки хожу, дивлюся, надихаюся. А це вже якраз маркет місцевих брендів Sunday Bazaar, який у Львові проводиться час від часу. І, здається, цей був в травні, і я вам на перших кадрах показувала таку дуже барвисту кофтинку гачковану, просто захотіла її зняти. А далі ось я сижу і в'яжу, мене подруга зазняла, в'яжу кардиган, свій хамелеон, який ви бачили вже у готових роботах травня.
Ще вирішила показати дуже особливе місце у Львові, яке відкрилося недавно і про яке знають наразі, я думаю, лише місцеві, але я не впевнена, що далі щось зміниться, тому що його треба постаратися знайти. Місце називається Республіка Саду, його особливість в тому, що воно розташоване в приміщенні монастиря, тобто поруч прямо келії монахів, і ви самі бачите, що приміщення колишнє монастирське. Дуже смачні там сирнички, і, звісно, ми з Женою прийшли не тільки поїсти і помилуватися місцем, але й пов'язати. І ось я в'яжу свою авоську, милуюсь поєднанням кольорів. І як же Львів без дощу, зняла для вас кілька атмосферних дощових кадрів з центру міста. Червень, як я казала, у нас був сезоном дощів. Не могла не зняти це поєднання кольорів, коли в'язала чохол для телефону на замовлення. Дуже мені подобається гамма в кадрі. Займаюся тут сортуванням своїх маркерів, які я замовляла на Аліекспресі, вже не пам'ятаю коли, десь навесні. І привіт Ксенії з каналу Два Моточки, яка теж замовляла ці маркери, потім їх рахувала і було кожного кольору по 10, бо разом 100. Мені не так пощастило, тому що десь 13, десь 12, десь 8. Три маркери я вже встигла загубити, а пройшло небагато часу, відколи вони приїхали. Мені дуже цікаво, наскільки скоро я їх повністю розгублю, тому що не знаю, як у вас, а в мене маркери зникають зі швидкістю світла. Десь я їх чіпляю і потім, знаєте, як у когось шкарпетки, які зникають у пральній машині у в'язальниць, зникають маркери. І для чого я їх взагалі почала рахувати, мені цікаво, наскільки швидко, власне, вони зникнуть. Я собі завела спеціальну сторіночку на Trello в папці в'язання і буду моніторити. От просто стало цікаво, вирішила зазняти вам цей шматочок у рамках влогу мого, який, я сподіваюся, скоро з'явиться на каналі. Напишіть, будь ласка, чи у вас така сама ситуація з маркерами, куди взагалі вони зникають, в яку країну маркерів вони йдуть. Це, знаєте, як у Володарі Перснів сіра гавань, куди відходять ельфи, а в нас якась гавань, куди відходять маркери.
То це сезон пікніків, і минулого року ми з Женою, моєю подругою, були на пікніку в Стрийському парку. Цього року поїхали в інше місце, на Хуторівку, до озера. Вже знімала вам там відео. І, звісно, не обійшлося без в'язання. Женя в'яже ажур, дуже красиву ажурну, мабуть, не кофтинку, а маєчку. Женя, якщо це не майка, то поправ мене.
І також Женя демонструвала свій капелюх, який вона зв'язала. Дуже подібний капелюх вона в'язала минулого року. Я думаю, я вам залишу посилання на те відео, і там вже ж був лінк на опис цього капелюху. Ну, а я в'язала свою, чи не свою, можливо, на продаж, зелену бананку, яку показувала вам у процесах червня.
Я тут прийшла в парк пов'язати і вирішила записати вам шматочок відео, тому що почала, власне, в'язати павутинку з оцього от мохеру. На фоні, як завжди, шум, звуки крану, дітей, які купаються в озері, кричать. Ну, в принципі, стандартна моя картинка, тож не зважайте. Я сподіваюся, що звук буде хоч трошки прийнятним, бо я не взяла з собою мікрофона. І плюс цей зразок при цьому світлі, і загалом ця пряжа, вона виглядає, знаєте, такою ніби як в серпанку. Таке враження, що це ефект якоїсь старої плівки, старої камери або, не знаю, картин епохи прерафаелітів чи чогось такого, якщо я не плутаю. Чомусь абсолютно не хоче чітко брати її камера. А я хотіла показати, яка вона після прання. Я вам зазняла, яка вона була до прання. І вона була доволі пухнаста. А тепер я би сказала, що вона випустила пух. Ну, хоча доволі чітко, можливо. Але все одно не видно цього переходу, там, де фіолетове переходить в оранжеве. Я думаю, що я, може, підтягну на монтажі. Я би сказала, що пряжа, яка була приємна, м'якенька, такою залишилась після прання. Прала я засобом для пуховиків, який я купила недавно і показувала у відео, де був день в'язання на публіці. Там ж я показувала свої покупки, і там цей засіб є. Спробувала і не знаю, чи це засіб так магічно справився, чи це пряжа така класна, бо вона була і до прання чудова, м'яка, дуже приємна до тіла. Все ж таки, в цьому випадку, коли написано, що в складі шовк, то дійсно в складі шовк, тим паче, що вартість одного такого бунтика 50-грамового 650 гривень зараз в Україні, в тому магазині, де
А мені його купляла Женя і дарувала, тому за таку суму, тобто 325 гривень за 25 грам, і метрів тут менше, ніж зазвичай в мохерах. В мохерах зазвичай 200-210 метрів на 25 грам, а тут 375 метрів на 50 грам, тобто 375 поділити на 2, 187-188 грам, тобто менше, ніж в інших мохерах, але подивимось, який буде розхід. У мене є тільки один оцей моточок, цей бунтик, як кажуть в магазині, і я подивлюся, що я з нього нав'яжу. Звичайно, хотілося б плекати надію, що зв'яжу я з нього цілий виріб, але 375 метрів навіть великими спицями, хоча спиці в мене тут не великі, в мене шестірка ліке, ці мідні. Вирішила їх взяти. В свою павутинку рожеву я в'язала на п'ятірці. Тут, в принципі, я би сказала, що діркавість, дірки трошки більші, але пух їх заповнює. І загалом в мене є 6,5 спиці, є вісьмірка кубічні, тобто 7,5, але я хотіла саме от нарешті цими мідними пов'язати, і мені не хотілося якось розпорошувати цю пряжу, в сенсі, щоб був все-таки видний перехід кольору, цей градієнт, і щоб вона не зовсім була розмита, бо вона от така активна в моточку, а так, то, мені здається, вона буде, як і всі пряжі, <laughs> які активні і яскраві в моточку, потім будуть більш розмиті, більш пастельні, не хочеться її ще більше розмивати великими дірками, хочеться, щоб читався цей градієнт все-таки на тілі, і під низ буду купувати якусь бежеву майку, щоб нічого не відволікало увагу від цього джемпера.
Мені здається, мені вийшло вловити нарешті цей перехід кольору. Отут от знизу фіолетове, а далі такий легкий оранж.
І знову привіт, я повертаюся і хочу з вами поговорити на таку тему, як запаси бобінної пряжі. Мені сьогодні прийшов коментар з приводу того, скільки в мене кілограмів пряжі, чи я рахую свої запаси, і що, мовляв, є в'язальниці, які вив'язують 300-400 кілограмів, 300-400 кілограмів, <laughs> мрія, 300-400 грамів пряжі на місяць, але постійно купують і в них великі запаси.
І я почала думати, я там відповіла, я вже не раз говорила, я відповіла, що для мене моя пряжотека – це як палітра фарб, і ніхто не каже художнику: ой, щось в тебе забагато фарб, чому ти купив і ті, і ті, і ті. І що в кожного якісь свої стосунки з простором, комусь ок, коли в нього багато пряжі, і його це не напрягає. Пряжа не напрягає, вже вибачте за такий каламбур з суржиком, але <laughs> мені здалося, що досить непогано звучить. Ну, не грузить. По-перше, по-друге, а є хто мінімаліст і кому класно купити пряжу на проект, використати і потім заново, заново, заново. В цьому є свої плюси, свої мінуси. Але про що я хотіла поговорити? Хотіла поговорити про таке явище, як травма власності. І в нього є дві сторони медалі. Це травма радянська наша, і ця травма призвела до того, що ми накопичуємо, і ми збираємо речі, і нам важко буває їх відпускати. Тому що свого часу була колективізація, було розкуркулювання, і наші предки позбавлялися всього, що вони наживали роками і століттями. І ми вже нащадки, навіть ті, хто я народилася в Радянському Союзі, але я вже не радянська людина, так, але мої батьки і покоління близьке до моїх батьків, та й, в принципі, десь і моє покоління, бо якщо зважити на мої запаси пряжі, ми накопичуємо, тому що ми боїмося, що його не стане. Дефіцит радянський доклався до цього. І, крім того, знаєте, накопичуєш свій новий скарб, свій новий спадок. Тому що, от, власне, до теми того, що розкуркулювали, забирали, зараз, знаєте, не про якісь там приземлені речі, а про спадщину, про меблі, про вишиті сорочки, про прикраси, про одяг якийсь стародавній. Його, якщо не забирали, то люди потім його у спеціальних таких магазинах, коли був Голодомор, у спеціальних магазинах в місті, я забула, як вони називалися, зробила радянська влада, що ти міг прийти і обміняти якісь свої речі на їжу, але їжа там була дуже мізерна, тобто абсолютно не співставно, якщо ми вже говоримо навіть про ці категорії співставно, не співставно, але такого не мало би бути, щоб люди приходили обмінювати найцінніше на їжу. І А коли, знаєте, йдеться про якихось європейське покоління, ну, приблизно мого віку, або трошки старше, яке там отримало в спадок від бабусі якісь, не знаю, вінтажні сукні, або, ну, якісь родинні цінності, або якісь меблі старовинні. І ти на це все дивишся, і ти розумієш, що Радянський Союз знищив все, що би ти міг отримати в спадок. Він знищив твій спадок, і він цим ти відрізняєшся від середньостатистичної європейської молоді твого ж віку, що ти не маєш за плечима того, що збирали для тебе твої предки, того, що твої предки хотіли би передати тобі. І, ну, ти збіднілий. Ти збіднілий не тільки через матеріальну якусь відсутність матеріальних речей, але ти збіднілий через пам'ять, ти збіднілий через те, що ці речі собі могли нести, частинку твоїх рідних, твоїх предків. І ось ця травма власності, вона з одного боку змушує нас накопичувати те, що для нас зараз цінне, але з іншого боку, друга сторона медалі, коли от мені здається, що це доволі такий наратив пішов з російського в'язального ютубу, що треба використати всі залишки пряжі, хоча я розумію, європейський мінімалізм теж, розумне споживання, zero waste, так, це теж, в принципі, в цьому напрямку, але засудження людей за те, що в них багато запасів, за те, що вони люблять купувати пряжу, що треба там розхламлятися, треба, не знаю, позбавлятися. Ну, це як колекція, це як хобі, і я вже казала, що це два окремих хобі колекціонувати, <laughs> окей, купувати, колекціонувати пряжу і в'язати з неї. Якщо приносить людині це задоволення, то чому ні? Це дуже класно, коли людина може... Коли людина себе зараз може чимось потішити, а зрештою, мені здається, що в випадку пряжі, ну, це подвійний виграш. Це не просто матеріальна річ, яку ти поставив на поличку, як якась статуетка, не знаю, вона стоїть, ти потім ще з цього можеш створити нову річ. Це річ з доданою вартістю, умовно кажучи, пряжа, як кажуть в економіці. Це я надивилась останнього капіталіста, і в мене вже ця додана вартість лізе. І що поганого в тому, щоб збирати пряжу? Мені здається, що це якісь такі російсько-радянські наративи, засудження людей. Оце вже вилазить дефіцит радянський, так, і засудження тих, хто має багато якихось ресурсів, що от всі мають бути рівні, значить, у всіх має бути отак, всі мають купити пряжу на проект і вив'язати, і все. От, якщо що, це не чіпляння до тої конкретної людини, яка написала цей коментар, але він мене спровокував на такі от роздуми. І мені здається, ну, трошки токсичною ідея, що всі мають працювати за одним паттерном, і всі от мають мати там невеликі запаси і намагатися їх чим скоріш скоротити. Для мене мої запаси – це можливість вибрати пряжу під настрій, під момент. Не завжди вона є, але часто є. І це можливість вільно творити. Вільно, ключове слово «вільно». І що я хочу сказати? Хочете, зберігайте пряжу, якщо ви маєте особливо окремий десь простір, якщо, не знаю, там ваші рідні з цим окей, хоча це теж таке, мені не дуже подобається це питання, коли питають, а як чоловік ставиться до ваших запасів пряжі, або а як рідні ставляться. Ну, якщо в сім'ї повага і якщо людина розуміє тебе, то вона розуміє важливість твого хобі і разом з тим важливість того, що ти мусиш для цього хобі купувати пряжу. Інша справа матеріальна, якщо там, скажімо, немає своїх грошей чи, не знаю, немає можливості в родині купувати цю пряжу, ну, але це вже треба вирішувати на рівні сім'ї, як обом буде ок, скільки грошей хто має витратити і, ну, це якийсь там сімейний бюджет вже формувати, це інша справа. Але чому хтось має диктувати тобі, як тобі поводитися з твоїм хобі? Мені здається, що треба просто все класно узгодити, обговорити словами через рот, якщо є якісь негаразди, і пояснити, що це дуже важливо для людини і що це приносить їй задоволення, приносить їй розраду, особливо в теперішній час. Тому якщо у вас є великий якийсь стелаж для зберігання пряжі, а навіть якщо і нема, ви хочете купувати пряжу, у вас є така матеріальна можливість, купуйте, насолоджуйтесь цим процесом, насолоджуйтесь тим, що згодом ви зможете взяти цю пряжу з своєї пряжотеки і зв'язати щось класне, або зможете комусь її, якщо вам вона не підійде, зрештою продати, і теж людина зв'яже щось класне, і піде ця пряжа на другий цикл і принесе комусь користь, але вона принесла вам емоції в момент, коли ви її купили, тому це теж не можна знецінювати. От. А якщо хочете мінімалізму, вам це подобається, то теж, ну, я за те, щоб кожен вибирав те, що йому підходить, і всіх під одну лінійку не рівняли і не намагалися якось універсалізувати досвід всіх. Тому ось так.
Що скажете про це, що думаєте? Напишіть мені, будь ласка, вашу думку, і я думаю, що на цьому будемо завершувати цей влог. Не забудьте, будь ласка, лайк, коментар. І тут фактично навіть дві теми, на які я чекаю ваші коментарі. Перше – це вгадати факти про мене, і друге – це, власне, теж все, що я наговорила от в останній цій частині. І також, якщо ви ще не підписані на мій канал, то підпишіться, будь ласка, це дуже важливо для мене. Ну а наразі це все. До нових зустрічей. Бувайте!